You did good, son. Yeah, got me fucked up. Yeah, got me fucked up. Ay, got me fucked up. Yeah, ay, yeah, money what I'm about. Too much cash to
Так, шановні аграрії, нагадую, що у нас є на продаж такий комбайн New Holland cx 8.80, у комплекті жатка гідрофлекс. Комбайн 19 року, дуже мале напрацювання, там порядка 2000 з копійками мотогодин. Повністю обслужений, готовий у поле. Так що, друзі, знаходимося ми у місті Кобеляки, Полтавська область. Кому цікавий даний комбайн, ласкаво просимо. Приїжджайте, запустимо, прокрутимо. Так що усім гарного дня, чекаємо.